В опозиційному таборі цього тижня активізувалася тема єдиного кандидата на посаду глави держави від опозиції. Можливо, це відповідь опозиційних політиків на те, що партія регіонів фактично вже розпочала свою передвиборчу діяльність. Ми знаємо, що на останньому засіданні політичної ради партії регіонів змінили керівництво партії. До складу заступників голови партії регіонів увійшли давні донецькі соратники Віктора Януковича, Андрій Клюєв і Борис Колєсніков. І Андрій Клюєв очолить передвиборчий штаб Віктора Януковича на виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вже також рішення, яке ухвалене, і це теж важливе рішення, тому що попередній передвиборчий штаб, як ми знаємо, очолював колишній прем'єр-міністр, діючий чинний прем'єр-міністр України Микола Азаров, така обмовка по, по Фрейду, тому що мені здається, що всім стає зрозумілим, що керівник штабу, він якраз може претендувати на посаду прем'єр-міністра за певних, за певних умов. І е, те, що будь-який керівник президентського штабу буде намагатися зробити все можливе для того, щоб переміг його патрон, це вже зрозуміло. І те, що Клюєв – це досить сильний такий опонент під час передвиборчої кампанії, це знають кожні, кожен з опозиційних політиків. І е, ці непрості стосунки, які складаються у опозиціонерів з Клюєвим після кожного опозиційного мітингу і після кожного голосування, це теж не є якимось секретом. Отже, як зробити, щоб не просто перемогти Януковича, а ще й перемогти Клюєва? У Юлії Тимошенко для цього відповідь є досить очевидною. Вона виступила із заявою, в якій підкреслила, що опозиція має висунути свого єдиного кандидата після першого туру голосування, що на перший тур представники опозиційних сил мають йти кожний окремо, якщо в них буде таке бажання. З цією позицією солідаризується також чинний лідер опозиційних сил партії «Батьківщина» Арсеній Яценюк. А от лідер «Удару» Віталій Кличко абсолютно впевнений, що необхідно домовитися щодо єдиного кандидата від опозиційних сил вже перед першим туром. І тут я впевнений, що у Віталія Кличка також буде підтримка з боку багатьох прихильників опозиційних сил, які впевнені, що тільки у єдності опозиціонерів можна знайти можливості для перемоги над чинним президентом України з його можливостями на Сході і Південно-Сході, і з його адміністративним ресурсом, і з його Клюєвим на чолі штабу. Однак варто нагадати, що поки що опозиції взагалі не вдалося повністю об'єднати свої зусилля навіть на останніх парламентських виборів. Об'єднана опозиція, я вам нагадаю, це блок «Батьківщини і Свободи», а партія «Удар» йшла на ці вибори окремо. І в цьому була певна логіка, скажімо, навіть ідеологічних відмінностей і орієнтирів у партії Віталія Кличка і у партії «Батьківщина» і «Свобода». Завжди виникає питання, наскільки можна погодитися з ідеєю висунення єдиного кандидата від опозиційних сил вже в першому турі, якщо кожний з опозиційних кандидатів може мобілізувати свій власний електорат. Умовно кажучи, у Олега Тягнибока може бути своя підтримка на Заході, у Арсенія Яценюка своя підтримка в центрі, а Віталій Кличко може сподіватися також на певну підтримку центрального, але і східного електорату, за який Яценюку і тим більш Тягнибоку буде набагато важче боротися. Можуть сказати, що у опозиції є свій реальний підсумок таких міркувань, пов'язаний з виборами дві тисячі четвертого року, коли саме єдиний опозиційний кандидат Віктор Ющенко тоді зміг перемогти кандидата від влади Віктора Януковича. Однак варто нагадати, що тоді з опозиційних кандидатів тільки Юлія Тимошенко відмовилася взяти участь у президентських виборах на користь Віктора Ющенка. Інші опозиційні кандидати були учасниками цих перегонів, скажімо, такі як тоді досить авторитетний лідер соціалістичної партії Олександр Мороз. І те, що після першого туру виборів кандидати-опозиціонери практично майже всі підтримали Віктора Ющенка, це тільки додало ваги загальнонародному руху на підтримку єдиного опозиційного кандидата. Можливо, що навіть якби Юлія Тимошенко також у першому турі балотувалася на президентських виборах, її підтримка, підтримка її прихильників була б також вагомим внеском у передвиборчу кампанію Ющенка. До того ж, я не порівнював би дві тисячі четвертий рік з дві тисячі п'ятнадцятим ще й тому, що тоді учасниками виборів президента України було два колишніх прем'єр-міністра Леоніда Кучма, які в очах багатьох представників електорату обидва уособлювали владу. Звичайно, у тих, хто вважав себе опозиційним прихильником, Ющенка був лідером опозиції. Однак було чимало людей, які пам'ятали його не як опозиційного політика, а як людину, яка, дякуючи урядовим зусиллям, змогла налагодити виплату зарплат і пенсій. Ющенко був не опозиціонером, а таким самим господарником, як Янукович. А чинний президент Леонід Кучма, який ототожнювався із реальною владою в очах практично усього населення, в виборах участі не брав. Зараз опозиційному кандидату доведеться зустрічатися із е, е, чинним президентом України під час е, виборів. Такого не було з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли у виборах брав участь Леонід Кучма. Чинний президент України програвав у виборах президента тільки один раз, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І також фактично не стільки опозиціонеру, скільки своєму колишньому прем'єр-міністру. Тоді президент Леонід Кравчук поступився колишньому прем'єру Леоніду Кучмі, якого до того ж досить міцно підтримувала Москва з усіма її інформаційними і фінансовими ресурсами. Зараз для того, щоб перемогти чинного президента без адміністративного ресурсу, без ототожнього опозиційного кандидата із владою, в умовах, коли немає ідеологічних розбіжностей з приводу європейської інтеграції, в умовах, коли невідомо, як буде вирішена доля лідера опозиції Юлії Тимошенко, потрібно все ж таки шукати якесь ноу-хау, а не йти за старими кліше, за старими якимись схемами. Можливо, участь всіх трьох опозиційних кандидатів у виборах з програмою критики влади була б реальним виходом з ситуації. Однак, наскільки готові опозиційні кандидати боротися не один з одним, а з представниками влади, це ще для мене величезне питання.